Сьогодні у нас знову гуру по відносинам та жінкам Омред. Але хто ж це такий ваш Омред та з чим його їдять? Це така собі прокачана версія Альфамена. Коротко, якщо зміксувати всі тіктоки з пікаперами, вийде омлет, Омред, блядь. Я вам це доведу на прикладі одного відео, в якому роблять огляд на відео, в якому роблять огляд на тікток. Щось дуже схоже на казку про ріпку. Можете навіть нові слова для себе вивчити, такі як Black Pill, Red Pill, Pure Pill, Blue Pill, S M V, S V O, L D N R, L T G B. Я не знаю, які вони ще слова собі понапридумують, щоб мімікрувати під розумних. Одразу попереджаю, мої слова не є якоюсь істиною, тому ви можете все це послухати, а висновки вже робити самі. Тут здебільшого є ціль саме донести те, що я вважаю правильним, і це відео дуже підходить для такої мети. Тут навіть початок сам за себе каже.
Привіт, це ваш мудрий наставник Омред. І в цьому відео ми поговоримо про те, чому не варто сперечатися з жінками та взагалі їх слухати.
Ну як так, Льоша? Ми ще навіть не почали дивитись, а ти вже на сьомій секунді видаєш такі перли. Але все ж насправді це відео вийшло дуже, ну дуже душним. Бо далі там будуть буквально кілометрові вставки з відео Насті смішно не буде та його коментарі. Зізнаюсь, я цим також колись грішив, але все ж це явно не йде на користь Омреду. Далі він розповідатиме, хто така смішно не буде, який у неї монтаж та який же це успішний проєкт. Цей момент я вирізав, оскільки не за цим ми зібрались.
Але ж Омред, ну і що? Бо якщо мова йде про сотні тисяч переглядів мінімум, то видаться щось мегакорисне. Ну і не будуть же люди просто так збиратися навколо автореса, яка пропагує якісь крінжові шкідливі моделі поведінки.
Ага.
А я відповім вам, будуть, ще як будуть і будуть уплітати це за обидві щоки.
Ніколи ж такого не було і от знову.
І одне діло, коли Анастасію дивляться жінки, вони щось там збираються, обговорюють, між собою пліткують.
Ну да, що ж ці жінки ще можуть робити? Щось там собі пліткують, манікюрчик роблять, ну що з них взяти? Третій сорт чисто. Раптом що я засуджую подібне, але все ж це зображення дуже підходить, бо складається таке враження, що цей відос буквально втілення цього зображення, і не безпідставно. Він буквально каже, що мужики сігми не мають слухати чи сперечатись взагалі з жінками, наче це якийсь реально другий сорт. А чому не мають, тут ви вже самі додумайте. Напевно, тому що вони тільки й роблять, що пліткують там собі або москальською розмовляють.
Дівчина якась не така, вона груба, у вас з нею немає емоційного коннекту, вона не розуміє жарти, вона втикає в телефон, в неї татуювання, і вона говорить російською мовою, то навіщо тобі продовжувати витрачати на неї свій час?
Про це ми ще поговоримо, до речі. Я запам'ятав це.
Вже зовсім інше діло, коли її дивляться хлопці, і такі причому є, і їх більше, ніж ви можете собі уявити.
І як же ці упирі посміли слухати смішно не буде, а не умовного тебе?
Да пошли вы. Так в чому проблема, Омред? Хіба чоловікам не можна дивитися те, що вони хочуть? Це взагалі-то дуже прогресивно, почути різні думки від двох лагерів.
Це називається, коли розумні думки тебе переслідували, але ти виявився набагато швидшим.
Тим більше, коли це стосується порад по стосунках. Дівчата ж, мабуть, набагато краще розбираються в них, тому що вони ж ними живуть. А я вам тут відповім, ні подібного.
Що ж за життя таке бентежне, що жінки не розбираються, як треба поводитись з самим собою?
Мені навіть цікаво почути, чим же він буде підкріплювати цю тезу.
Поради від жінок – це саме безглузде і небезпечне, що може в принципі почути чоловік.
Ахуєнно ти аргументуєш, звичайно. Поради жінок не треба слухати, тому що це погано. А погано це тому що... Тому що, блядь, він не каже чому. Це просто як, блядь, аксіома, і ти маєш за цим слідувати. Хоча ні, це погано, тому що... А, о, ви інцелами будете, точно.
І хлопці, які дивляться Настю смішно не буде, це буквально б**, чоловіки, які знаходяться в зоні ризику назавжди стати інцелами і в житті навіть не те, що ніколи не поїбатись, а навіть не вийти з френдзони.
А що це взагалі означає, ці ваші ІнCели? Ну ніхто ж не буде навіть зациклюватись на цьому, плебеї схавають.
Канал Насті і всі подібні канали саме для чоловіків – це просто бомба сповільненої дії у перетворенні їх у приємних слухняних хлопчиків, котрі не сподобаються жодній дівчині.
От прямо жодній. Як же ти прийшов до цього висновку? В усіх жінок запитав про це? Чи може у тебе є хоч якісь статистичні дані, окрім твого особистого досвіду?
Всім привіт! Мене звати Настя, і я маю згубну залежність.
Мені іноді здається, що я дивлюсь відео Насті смішно не буде, а не Омреда. Для чого тут її привітання було взагалі, якщо вона жодної корисної інформації для тебе тут не сказала?
Не допускай цієї помилки, коли йдеш з дівчиною на побачення. Якщо ти бачиш, що розмова між вами не клеїться, тобі не виходить з нею вийти на поцілунок, і конекту між вами немає, то не потрібно проводити побачення три години і більше. Попробував зробити все, що в своїх силах, посидів годинку-півтора, зрозумів, що людина не твоя, і все, закінчується побачення, а потім вже будеш думати, що робити з такою дівчиною далі.
Так, якщо у вас немає спільних інтересів, ви бачите, що дівчина або хлопець просто втикають у смартфончик, не намагаються взагалі спілкуватись, тоді дійсно побачення варто завершувати, бо витрачати час на людину, яка не має з вами нічого спільного, це безглуздо. І ця порада стосується скоріше всіх людей, а не одної статі. Але цілуватись одразу ж на першому побаченні? З якою метою взагалі? Просто переспати одну ніч чи що? Але що ж на це скаже Омред?
І це реально гарна порада. Чому? Тому що на дейтингах, якими ви точно будете користуватися для пошуку собі партнера, ви найчастіше усього будете зустрічатися не з самими придатними дівчатами. Канал Насті і всі подібні канали саме для чоловіків – це просто бомба сповільненої дії у перетворенні їх у приємних слухняних хлопчиків, котрі не сподобаються жодній дівчині.
Ти вже визначся, не знаю, чи то хлопці просто послухали Настю смішно не буде та стали інцелами, чи то просто дівчата непридатні. До речі, які ж дівчата, на його думку, адекватні, ви почуєте прямо зараз.
Це дуже рідко таке буває, коли на якийсь сайт знайомств залетіла звичайна адекватна дівчина без роздутого відчуття власної важливості та жорстких вимог.
Напевно, у вас складається враження, що всі подібні йому люди хочуть не щасливих відносин, а пройти якийсь квест, тобто з першого побачення поцілуватись, з першого дня поїбатись. Тому вони і переймаються тим, що на сайтах для знайомств дуже мало тих, кого Омред описує. Як би тобі сказати, ті жінки, яких ти зараз описав, вони дають не тільки тобі, а взагалі кому завгодно. І маловірогідно, що їм треба водитись на сайтах для знайомств. Тому так, ти не хочеш довготривалих стосунків, ти хочеш пройти квест. У тебе немає інших занять, інтересів, хобі, не знаю. Тобі важливо просто хизуватись перед іншими, що так, у тебе був такий-то досвід з жінками. Але невже це придає якогось статусу тобі? Може, тобі це принесе знання, мудрість, гроші? Ні. То для чого ви, блядь, витрачаєте час на побачення з дівчиною, з якою ви просто збираєтесь провести одну ніч та кинути? Невже не можна цей же час витратити на вивчення програмування, математики, англійської мови, три де-графіки або чогось іншого? Блядь, да ви ж самі принижуєтесь, виглядаючи як олені олені, коли бігаєте за жінками в бажанні покачатись з нею на диванчику, ще й купляючи курси у рандомного челікса, який же це піздець.
Найчастіше такі дівчата залітають на день, в той же день знаходять свого чеда і все, зав'язують з ним стосунки. А інцел з гуф або ж норміс, вони просто не встигають лайкати таких дівчат, програючи чедам по ес ем ві.
Я навіть загуглив, що таке це ес ем ві, але єдине, що я знайшов, це мікрохвильова терапія та цитомегаловірусна інфекція. Але я пошукав також англійською, що це таке, та знайшов ось це. Тобто, розумієте, цей абсурд всього, що тут відбувається. Людина живе у світі якоїсь комп'ютерної гри, де є ачівки, бали, завдання, котрі, якщо ти не виконаєш, то вважай, ти програв. Одне питання, чувак, а нахуя це все людям?
А коли ти відразу, сидячи на такому побаченні, розумієш, що дівчина якась не така, вона груба, у вас з нею немає емоційного конекту, вона не розуміє жарти, вона втикає в телефон, в неї татуювання і вона говорить російською мовою, то навіщо тобі продовжувати витрачати на неї свій час?
Щось у тебе вимоги жорсткі.
Тебе никто денег не даст.
Тому порада від Андрія тут цілком адекватна.
От прям без жодного недоліку. Тож це був Омред, до якого ми ще потім повернемось. Тепер давайте послухаємо, як на цю пораду відреагувала Анастасія.
Отож, перша складова життєвої філософії Андрія – це те, що дівчину на першому побаченні треба поцілувати якомога швидше, а інакше все ваше побачення – це тупе марнування часу. Можна взагалі, от як тільки вона за столик сіла, одразу підійти і ошелешити панянку тим, що ти пхаєш язика їй в горло.
Так, можливо, вам здається, що вона зациклилась саме на цій фразі про поцілунок, але враховуючи те, що нас чекає далі, це хоча б можна зрозуміти. Але що ж скаже на це автор даного огляду?
І отут ми часто будемо ставати свідками того, як Анастасія постійно користується одним і тим самим прийомом, а саме додумує слова за її опонентом.
Яким же чином то?
І я поясню, ні, те, що мав на увазі Андрій, не означало, що тобі треба тучас, як тільки ти зустрівся з незнайомою дівчиною, цілувати її французьким поцілунком у губи.
Ну то може ти просто переслухаєш, що він казав?
Не допускай цієї помилки, коли йдеш з дівчиною на побачення. Якщо ти бачиш, що розмова між вами не клеїться, тобі не виходить з нею вийти на поцілунок і конекту між вами немає, то не потрібно проводити побачення три години і більше.
Андрій мав на увазі те, що на побаченні з дівчиною тобі не треба гальмувати і цуратися демонструвати свої чоловічі риси, саме в потрібний момент, коли між вами є емоційний конект.
Просто послухайте ще раз тейк пікапера. Якщо ти бачиш, що розмова між вами не клеїться, тобі не виходить з нею вийти на поцілунок і конекту між вами немає, то не потрібно проводити побачення три години і більше.
І хто ж це ще з вас додумує тут? Знаєш, Настя хоча б робить висновки саме з того, що казав цей пікапер з Тіктоку, а не намагається бути шаманом та шукати якийсь потаємний сенс в цих словах.
Інакше, якщо ти цього не зробиш, так би мовити, просреш таймінг, внутрішня програма дівчини, там її нутро, почуття, внутрішній голос, пісічка, називайте це як хочете.
Прошивка фімоз у них стоїть.
Але факт в тому, що якщо ти цього не зробиш, то вона тебе автоматично закине в френдзону.
Якщо тебе закинули у так звану френдзону, невже не можна просто, блять, перестати дружити з дівчиною, чи це ну настільки складно?
З іншого боку, ну може він просто дуже ділова людина, у нього там чіткий розпорядок дня, купа зустрічей, купа переговорів призначено. Тому розпилятись на якесь там побачення без миттєвого пхання язика в горло. Ну, ну, ну нема часу на це у Андрія.
І у даному випадку це частково є правдивим тейком, бо знову ж ціль не знайти довготривалі стосунки, а просто пройти квест, виконати ачівку, набрати вигадані бали. І вже після тези Насті починається шизофазія, семантичний шум, набір слів від Омреда, які наче й розумно звучать, але позбавлені якогось сенсу. Я навіть не знаю, як коментувати це.
Анастасія, чесне слово, я подивився на тебе в чоловічій ролі, і якби ти охоче віддала свій час, ресурси та енергію на те, аби це проявила кожна перша дівчина із додатку для знайомств з тобою на побаченні. Чи можливо ти в жіночій ролі саме так чоловіками і чиниш? Ну тут Анастасія скаже: Омре, ти що, взагалі до мене є хлопець? Ну от якщо твій хлопець був самим першим і єдиним, кого ти лайкнула на сайті знайомств, то тоді б у мене всі питання відпали. Але щось мені здається, Настя, кого попало до себе в квартиру не брала б.
Просто білий шум. До чого тут все це, що вона кого попало не візьме до себе, що вона там якось чинить з чоловіками на побаченнях? Як? Що?
What the f is this?
І він на цьому не зупиняється. Далі він коментує те, що навіть коментування не потребує.
Тут і далі ви тримайте в голові, що він роздає поради не на тему того, як звабити дівчину, затягти її в ліжко, зайнятися сексом і розпрощатись. Ні, Андрій переважно вчить чоловіків, як завести довготривалі стосунки. Ну, ну, тобто, на його думку, це будуть, мають бути довготривалі стосунки. В реальності там, каже, все трошки важче вийде.
На що Омред відповідає:
Що конкретно Анастасія мала на увазі під оцим «в реальності все трошки інакше вийде»? Знає, мабуть, уже сам Ісус Христос та Осама Бен Ладен.
Чесно, тут навіть моєї участі не потрібно, бо, по-перше, чим більше я поглиблююсь у це відео, тим більше я починаю розуміти, що це ну просто нудно слухати. По-друге, вони і без мене дуже добре справляються. Далі Анастасія все ж погоджується з тейками того пікапера, що коли вам некомфортно одне з одним та побачення не клеїться, то й не варто його продовжувати, з чим наче й погоджується сам Омредан. Але коли вона каже про те, що універсальних правил для кожного побачення не існує, тому що люди банально різні, а не роботи, Омред відповідає, м'яко кажучи, дуже лаконічно.
Цей хлопець п***ць, який тупий!
Раптом що я навіть назву відео вам залишив, щоб ви точно переконались, що його канал треба читати справа наліво.
І так, можливо, дійсно мало ймовірно передбачити усі таймінги на побаченні прямо до секунди, але щодо універсальних правил, то вони якраз є. І чим тобі, блядь, не універсальне правило нормальних побачень, якщо ти подобаєшся дівчині, всередині вашої зустрічі вона не проти того, аби ти поцілував її в щічку чи в губи.
Як ти з'ясував, що ти подобаєшся дівчині та у неї є бажання обмінятись слюнями, тим паче на першому побаченні? Але до цього ми ще дійдемо.
Здається ж, ви, феміністки, самі топите за рівні права і в тому числі й сексуальні.
Феміністки топлять за рівні права. До чого це було взагалі сказано, одному потужному і відомо.
Так в чому проблема поцілуватися, якщо ви один одному подобаєтесь? Не цілуєш сама, так хоч не ламайся.
Сам вирішив, що ви подобаєтесь одне одному. Та чи не здається тобі, що остання твоя фраза трохи змахує на щось насильницьке?
Ти не порушуєш чиїсь особисті кордони під час спроби поцілунку.
Мне захотелось, честное слово, притан- пританцовывать.
Що таке взагалі поцілунок? Поцілунок – це пропозиція. От ти робиш спробу поцілунку, і ти їй ніби говориш: дивись, ти мені подобаєшся, я хочу тебе поцілувати. І від дівчини залежить, чи відбудеться поцілунок, чи ні.
Та я навіть не знаю, що можна сказати на це, щоб мене не відправили в бан. Одумайся вже на... Ти вже не дав навіть вибору дівчині. Ти просто взяв і засмоктав їй.
Тобто твоя спроба має бути цілком адекватна, і в неї буде час або прийняти цю спробу, або якщо ти їй не подобаєшся, або їй треба трохи більше часу, вона просто відмовиться з тобою цілуватися.
Ви вдумайтесь, він вже її поцілував, але продовжує вдавати, що він дав якийсь вибір, час подумати, щось там прийняти. Блядь, ти кажеш про те, що поцілунок – це не порушення кордонів, а пропозиція, про що ще може бути мова?
Тому не потрібно задавати ніяких питань, це виглядає дико.
А це вже нові перли, тільки вже від пікапера. Так блядь, як ти збираєшся дізнаватись від дівчини, хоче вона твого поцілунку чи ні, якщо ти просто поцілував її без будь-яких питань, не давши їй вибору та того самого часу на подумати?
Просто хлопці чомусь люблять шукати собі якісь шляхи, які полегшують їм життя.
Особливо ось такими порадами від рандомних мамкіних пікаперів.
Я навіть більше скажу, це навіть не шлях полегшення, а шлях ще якого ускладнення, бо ти таким чином демонструєш не тільки неповагу до дівчини, а й свої жіночі риси, які будуть її відштовхувати.
Про якісь жіночі риси розповідає він тут, ще й каже про якусь неповагу до дівчини, коли хтось запитує у неї дозвіл на поцілунок. Блять, а що далі? Примусовий к*** теж буде просто пропозицією на с*** чи що?
А плюс до цього ще й позбавляєш її неочікуваної винагороди.
І це дійсно забавляє, як людина навіть не намагається припустити, що дівчина чи будь-яка інша людина взагалі може не хотіти отримувати цю неочікувану винагороду.
Інакше кажучи, ти своїм питанням про «можна тебе поцілувати» просто крадеш у дівчини її статус бути веденою тендітною дівчиною, яка хоче отримати сюрприз.
А якщо все ж припустити, що не хоче?
Скажи, це по-чоловічному? Хіба це буде сексуально приваблювати нормальну дівчину?
Дуже мені подобається, як він буквально застряг у двохтисячних чи взагалі у дев'яностих, де бидло та типові маніпуляції з чоловічими та жіночними рисами були дуже в пошані. Come on, він навіть не хоче цього змінювати хоч якось, скоріше навпаки, повернути всіх у післясовкові часи.
Це ще півбіди, бо звісно знайдуться дегенерати, які скажуть: «Омред, а що ти взяв, що середньостатистична жінка хоче бути веденою тендітною дівчиною, яка бажає отримати сюрприз?»
Це вже другий інцидент, коли розумні думки переслідували Омреда, але він виявився швидшим. Вдруге. Та й на таке питання він відповість приблизно ось так.
Ідіть на!
Бо що ще подібні люди можуть відповісти на це, але це ще півбіди, бо те, як він аргументує недоречність питання про поцілунок, може просто перевернути ваш світогляд.
Black Pill, бо коли ти нижче певного критерію по зовнішності, в тебе просто немає карт-бланшу на те, аби взагалі щось питати у дівчини.
Це наскільки треба низько оцінювати своїх же, кажучи, що без примусу у вас нічого не вийде з дівчиною. Не треба нічого у дівчини питати, просто засмокчи її, бо ти за рівнем цитомегаловірусної інфекції не маєш права щось у дівчини питати.
В той час, як якраз дівчата, які говорять про те, що вони не проти, аби їх хлопець запитав дозвіл на поцілунок, вони уявляють його в рота не середньостатистичного хлопця, не норміса, не інцела,
Як би тобі сказати, інцел не дорівнює середньостатистичний хлопець.
а вже того чоловіка, який по дефолту їм і так подобається. А ви розумієте всю суть складності даного питання?
Що тут складного? Дівчина просто хоче, щоб хлопець, який їй подобається, запитав у неї, чи можна її поцілувати.
Жінки, вони орієнтуються не на інцелів, скуфів та нормісів, які лазять в джинсах та шапках і чорних галошах по кропіку. Вони орієнтуються саме на привабливих чоловіків із топ десять відсотків по зовнішності, на яких в тіктоках та інстаграм.
Ти б хоч за свої критерії до дівчини згадав би. Я вже мовчу про відсутність підтверджень цим словам. Я не знаю, яке у тебе там було дитинство, але це ну уж точно не підтверджує твою думку. Ти як ті феміністки з Тіктоку, які піднімають якусь в лапках проблему, а потім виявляється, що ця в лапках проблема була взята з особистого досвіду та не має розповсюдженого характеру.
А от тим іншим чоловікам, у яких немає такої зовнішності, зросту сто вісімдесят п'ять плюс та відповідних рис обличчя, просто заборонено б**, бути шляхетним солодким вічливим парубком, коли це не треба.
Заздриш чи що?
Та, блядь, більшість чоловіків і так мега жіночні приємні. Їх виховували матусі з бабусями, поки їх татки там, блядь, полетіли на місяць за сигаретами. Вони слухають жіночі поради, та окрім цього ще й, блядь, самі аж приторно милі з дівчиною.
Чому ж у нас тоді постійні великі війни продовжуються, якщо більшість хлопців такі приторно милі? Може, все-таки хлопці й до сьогодення залишаються агресивними, якщо такі явища, як великі війни, продовжуються? І ні, я не намагаюсь сказати, що війни повністю зникнуть, якщо усі хлопці будуть милими, але принаймні кількість війн зменшилася би в декілька разів, якби у всіх хлопців, які можуть бути й політиками, до речі, був би той самий низький рівень тестостерону та приторна милість, бо не було б такого рівня агресії та бажання домінувати. Але, на жаль, Омред, хлопці й дотепер залишаються агресивними, і твої слова про приторну милість хлопців взагалі не збігаються з сьогоднішніми подіями в Україні і в усьому світі. Чого тільки Трамп та Ілон Маск вартує. Далі, якщо коротко, все по накатаній. Жінкам це не подобається, це не по-чоловічному, blue pill, black pill, stray kids та і все в такому дусі.
Саме тому я кров з носу кажу, не сперечайтесь з жінками, вони просто не зможуть цього зрозуміти.
Ну це просто шедеврально, не сперечайтесь з цими плебеями, вони ж нічого не розуміють, тільки й роблять, що пліткують там. На більше й не здатні ці тупі селяни. Я на всі сто сорок шість відсотків впевнений, якщо колись вийдуть дебати з Омредом та Анастасією, вони будуть виглядати саме так.
Мобілізаційний ресурс в Росії дуже великий, пане Олександре.
Шаг.
Ша, я у вас тут запрошений експерт.
Добре, давайте, гаразд.
Далі Настя каже, що спроба неочікуваного поцілунку може бути дуже недоречною та може зарахуватись як порушення кордонів дев'яносто першого року. На що Омред знову каже, що з жінками не треба сперечатись, оскільки жінкам невідомі проблеми чоловіків при побаченнях. Ти хоч сам вивчав проблеми жінок при побаченнях, чи всі проблеми тільки у хлопців бувають?
Їм невідомі ті проблеми, які має середньостатистичний хлопець при побаченнях. Для Насті знайти собі хлопця – це отак, справа п'яти хвилин, декількох лайків на сайтах знайомств.
Не треба скиглити.
А якої ж якості будуть ці хлопці, які її лайкнули, забув? Чи непридатними тільки жінки бувають? Хоча, враховуючи те, які для нього жінки нормальні, це не дивно, чому він за цей момент навіть не думає.
Той самий блюпіл в її всесвіті працювати буде, і поради по типу найголовніше – це душа, а зовнішність не вирішує.
Я чесно не знаю, де він саме від Насті почув про зовнішність, але, як то кажуть, зовнішність не вирішує, але всі ми знаємо, що люди зустрічають по обгорці. І цим грішать всі, і я, і ти в тому числі, не тільки жінки. Ну а тепер найцікавіше.
Але знаєш, якби б зовнішність не вирішувала,
То чоловіки б не дивилися ці пікап поради. Вона говорить російською мовою.
Як бачите, я не забув про це. Ну то що, коли ми будемо відповідати тим критеріям, які ми поставили до потенційної дівчини? Далі Настя розповідає маленьким дітям, що поцілунок – це ніхуя не пропозиція, а фізичний контакт, до того ж, який не для всіх буде приємним. У відповідь же ми чуємо:
раз тобі так неприємні слюні, то може, блядь, не будеш йти на побачення з чоловіками?
я навіть сам не знаю навіщо, коли у неї вже є чоловік.
Ти зацікавлена в тому, аби ходити на зустрічі з пуськами, котрих сама ж будеш кидати в френдзону і потім нити в своєму фейсбуці, що ох, чому ж серед українців немає нормальних мужиків? От турки, блядь, оце охуєнні мужики.
Так якраз ті самі жінки, які, на твою думку, з Ч С В, вони й не хочуть натрапити на таких турків, тому вони й шукають не кого попало, а ту людину, з якою їм буде комфортно, яка не буде порушувати кордони. Вловлюєш суть?
Тисячу разів може казати, що в житті не піде на побачення з чуваком, який не проти її на ньому ж поцілувати, але мутити вона буде не з вічливим хлопчиком, поважаючим її кордони, а саме з тим першим.
Ну, по-перше, де докази, що ти вже кажеш за всіх. По-друге, це називається протиріччя або лицемірство, а не завищені вимоги.
Хлопці, це питання, яке ніколи не потрібно задавати. Хочеш поцілувати дівчину? Цілуй. Потрібен тобі якийсь дозвіл? Я дозволяю.
Ахуєнно ти, звичайно, дав дозвіл, не спитавши про це жінок. Якщо тебе захочуть пограбувати, не переймайся, я дозволив у Г Т А Р П.
А за таке питання ти явно отримаєш мінус бали, в незалежності від результату.
Я не знаю, в якому місці ти отримаєш мінус бали, як вони взагалі працюватимуть. Ці мінус бали, напевно, на лобі одразу набиваються, як тільки ти щось не так зробив на думку пікапера з Тіктоку.
Анастасія ж на таку чудову пораду просто посилає Андрія у с**ку.
Да пошли вы.
І як ти це все тільки витримуєш?
Каже, потрібен дозвіл, ну то я дозволяю. Да пішов ти в с**ку. Нехай ті, кому ти дозволяєш, з тобою і цілуються.
І здавалося би, якщо подумати, емоція Насті в даному відрізку – це проєкція того, що відчуває немала кількість жінок. Але Омред відповідає на це Да, да ніяк він на це не відповідає. Далі Настя пояснює, що так, навіть на перших побаченнях бувають ситуації, коли обидвоє розуміють, що поцілунок буде доречним.
І все у них хорошо.
Омар же відповідає на це тими ж тезами, які ми чули раніше.
Так розуміти, то вони чудово це можуть, але дівчина в житті тобі не покаже це своє бажання і тим більше сама не проявить до тебе таку ініціативу, коли ти виглядаєш як середненький чоловік.
Найголовніше, доказів цим словам, ну хоча б від британських вчених, ніхто з подібних персон не показуватиме. Все засновано лише на особистому досвіді. Так багато що можна говорити, але від цього тези не стануть істиною.
Може, у чедів це й так, але в простих чоловіків ні. І так, ви обидва будете це розуміти. Тільки дівчина знову таки ніколи цього не зробить через соціальний осуд у себе в голові, а норміщел це не зробить, тому що наслухався порад в інтернеті про особисті кордони від таких дівчат, як ти.
Так може треба хоч якось поворушитись, щоб змінити цей недолугий баланс сили. Бо так виходить, що Настя докладає до цього хоч якісь зусилля, а ти навіть не хочеш вилазити з цього лона, ще й інших туди затягуєш.
Потенційна соціальна ланка не утворена, демографія країни падає, дякую, феміністки, дякую, Настя.
Ну так, краще створити цю соціальну ланку насильницьким способом. Спочатку язика в горло жінці без її дозволу засунув, потім її з... з... Ну ви зрозуміли. Напевно, ти ж цього хочеш? Слухай, ну це дуже тривожний дзвіночок. Якась дуже сильна зацикленість у тебе на побаченні з жінками та подальших діях. Гроші нахуй, знання нахуй, побачення з жінками та соціальна ланка важливіше, ніж оце все. Цей діалог може ще дуже довго продовжуватись про те, а як там жінку тримати за ручку, а як там в очі дивитись їй треба, а як там поцілувати в щічку чи в губи, ну і хто ще ускладнює собі тут шлях. Невже вам не шкода витратити час на оцю всю хуйню, яку вам сказав Омредька, щоб знову ж отримати відмову, якщо можна просто запитати дозвіл на поцілунок і отримати відмову або згоду тільки набагато швидше. І далі, в залежності від результату, просто не витрачати час на людину. Але нас цікавить остання теза.
Настя дозволяє цілуватися лише чедам, а інцелам, які, може, теж хочуть няжитись під пледиками, треба, судячи з цього, наодинці й подобну.
Як би тобі сказати, для того, щоб інцел зміг няшитись під пледиком, треба спочатку перестати бути інцелом. Хоча кому я це розповідаю, Настя каже, що питання про поцілунок від людини, яка тобі подобається, може звучати мило та романтично, Оберіг відповідає на це.
І в цьому, здавалося б, є правда. І дійсно, коли ти чед, коли твій ес ем ві сім та вище балів, це працюватиме, бо, як ми знаємо, коли ти привабливий, блюпіл працює на тебе, рівно як і в жінок.
До чого тут, блядь, взагалі ес ем ві? Невже немає інших характеристик, окрім зовнішності? Ну, наприклад, схожі інтереси, інтелект, повага. Хоча з останнім Омрітлер, напевно, не знайомий, принаймні в це дуже віриться.
І от, у чеда, як і у будь-якої жінки з працюючим блюпілом, це працюватиме. Але не коли ти середньостатистичний хлопець, який зовнішньо не виділяється, не має якоїсь харизми, студент і нічим, окрім як своєї мужньої поведінки, підкупити дівчину й не може.
А у звичайного хлопця-студента ж харизми бути не може, зрозуміло. Навіщо взагалі тут розпинатись, якщо на тезу Насті, що треба перестати ставитись до питань з приводу поцілунку як до чогось, що псує романтику, Омешка реагує ось так.
Підарано, я вже просто не можу. І ти розумієш, вони ще й потім будуть називати мене сексистом.
І він ще й каже про якісь там шкідливі поради у Насті. Слухай, та вона хоча б намагається такими маленькими речами зробити світ кращим, менш агресивним, на відміну від подібних українських художників, які мало того, що регресують, так ще й тягнуть за собою інших людей. Коротше кажучи, не слухайте подібних порадників, ба навіть більше, не слухайте взагалі нікого і навіть мене. Максимум прислуховуйтесь до інших, але завжди майте свою голову на плечах. А якщо ви хочете поділитись треш-тіктоками, можете підписатись на мій телеграм-канал, де ви можете це зробити. А на цьому відео добігає кінця. Підписуйтесь на канал та поширюйте це відео, щоб нас ставало більше. До зустрічі!